Ось таке нове надходження у нас в автопарку. Ford Focus 15-го року випуску. Офіціальний автомобіль. Пробіг 116 тисяч. Класний стан. Гарна доглянута автівка. Додатково встановили задні парктроніки. По салончику. Ось такий гарний доглянутий салон. Це в нас механіка, все справно, електрорегулювання дзеркал. Гарний доглянутий салончик. Позаду багато місця, все гарно, все доглянуте. Багато місця в багажничку. Класний автомобіль, класний стан, класна ціна. Що дуже приємно, що це офіційний автомобіль. Знаходиться він за адресою Сумська, 2А. Тому приїжджайте до нас, робіть тест-драйв, забирайте додому цього красунчика.